Вітаю усіх, шановні українці, партнери. Сьогодні річниця національної смути. Для кожного українця цей день розділив життя на до та після. Для когось цей день взагалі став останнім у житті. Страшна війна прийшла до нашого дому. Ніхто з нас її не запрошував, ніхто з нас цього не хотів. Але доля нашого народу завжди була під прицілом з усіх боків. Буду відвертим, хочеться багато чого сказати з цього приводу, але говорити треба лише коли гармати мовчать. Проте дещо все ж таки важливо сказати. Ця війна окрасила усе лише на біле й чорне. То був по-справжньому чорний день нашої історії. Разом з тим, чорним цей день став не лише для України, але й для всього цивілізованого світу. Тоді про це ніхто так не думав, але зараз вже очевидно. Ця війна не лише РОСІЇ проти України, а проти всього нормального в світі, проти людяності та основних гуманних принципів. На жаль, останні новини зовсім не додають позитиву, але ми не впадаємо у відчай. Робимо спільну справу кожного дня, допомагаємо військовим, як хто може, підтримуємо один одного і працюємо заради кращого майбутнього. Ми щиро дякуємо всім тим, хто боронить нашу країну, незважаючи ні на що. Без вас не було би й нас. Також ми дуже цінуємо вашу довіру до нас, друзі. Компанія «ТвійЗвітІнвест» вистояла у самі темні часи, а значить і Україна вистоїть також. Бо «ТвійЗвітІнвест» – це українська компанія, і ми пишаємось цим.